Представники робітників, селян, священники та інтелігенція Сумщини були заарештовані та ув'язнені в 70-х роках. Згодом з'явився термін «дисиденти». Сьогодні в Україні відзначають 50-ті роковини від початку Великого погрому. На початку 70-х років минулого століття радянська влада розв'язала масові репресії проти українських правозахисників, борців за вільну Україну. 12–14 січня 1972 року КДБ УРСР розпочав операцію «Блок», заарештувавши велику групу української інтелігенції.
Ой там за лісом, ой там за темним, за дубиною, травою, терном лягає сонце, лягає спати. Мій син, ти сонце пішов шукати.
Десятикласниця Великочерничанської школи Анна Безпала читає вірш поета Анатолія Семенюти. Саме у цій школі він викладав російську літературу та німецьку мову. Зараз у школі музейна кімната лірика.
Зустріч студентів із Гончаром. І серед них ось і наш Анатолій Миколайович Семенюта.
Анатолія Семенюту заарештували у 1965 році. На суді прокурор просив 3 роки позбавлення волі. Зрештою дали 8 місяців.
Діти, учні його, згадують дуже тепло про Анатолія Миколайовича. Кажуть, що слухали його дуже уважно, він ніколи не говорив голосно, він говорив тихенько. І якщо десь якийсь непорядок у класі, то тільки легеньке постукування олівчиком по столу. Після арешту Анатолія Миколайовичу просто не дозволили працювати в школі довгий час. Потім він працював у колгоспі, просто візником, працював у саду.
Член Національної спілки краєзнавців В'ячеслав Артюх – дослідник дисидентського руху Сумщини, співавтор першого тому книги «Інакодумство на Сумщині», говорить про арешт поета.
На квартирі Царика збиралася в Юрія, відомого сумського письменника, поета. Далі і він і тележурналістом був пізніше вже. Тут вони збиралися на Комсомольській, справді заарештували були. І той самий Царик отримав рік за вільнодумство виправних робіт. І саме цікаве, під яку статтю підвели. Його підвели під таку дуже ганебну статтю кримінальну про звідництво. Нібито якийсь там притон був у нього на квартирі. Анатолій Семенюта, ну, то це із цієї групи, він отримав півроку і там був ув'язнений, захворів, і від цього, власне, і помер.
В'ячеслав Артюх протести тих часів на Сумщині поділяє на три напрямки. Перший – вільнодумство творчої інтелігенції, представниками якої були Семенюта та Царик.
Економічно, скажімо так, соціальний напрямок, коли люди не задоволені системою, це в основному робітники, це в основному селяни, і вони якось там висловлюють свій протест. Часто там доходить там до написання, коли бояться сказати справді на парканах чи на будинках якихось там неправильних слів, де там прокльони, там лайка, скажімо так, на адресу керівництва компартії. Інший напрямок такий, знаєте, от який найменше ми знаємо, це релігійний, як не дивно. Маса неправильних було сектантів. От якраз і це в основному протестанти були, це були єговісти найбільше страждали, це були п'ятдесятники, адвентисти, незареєстровані баптисти.
Наразі, розповів В'ячеслав Артюх, готує до друку другий том видання «Інакодумство на Сумщині».
Копальнями, золотими чи якимись там після перестройки, от дисидентів всього Совєтського Союзу, які сиділи в таборах.
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Серед представників дисидентства на Сумщині, за словами В'ячеслава Артюха, письменник та перекладач Борис Антоненко-Давидович, поет і журналіст Микола Данько, громадська учасниця руху шестидесятників Євгенія Кузнецова та десятки інших.